Ольга Косач під псевдонімом Олена Пчілка у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році видала повість «Товаришки». Це мало не сакральний текст феміністичної прози, де піднімається питання рівноправності жінки в освіті, науці та професійній діяльності. Він увійшов до першого в Україні жіночого альманаху «Перший вінок», єдиного на той час збірника творів українських жінок-письменниць. І поки персонажки Нечуя Левицького вибивають одна одній очі за межу, груші і предмети домашнього вжитку, а Панаса Мирного накладають на себе руки просто через те, що обрали не того чоловіка, молоді героїні повісті Олени Пчілки – увага! Їдуть у Цюрих! Увага! Здобувати освіту! Щоб стати, увага, потім лікарками! Чому Цюрих? Бо це був єдиний в Європі університет, який дозволяв навчання жінкам. Це все-таки середина вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття, коли ще жіночий рух лише розгортається. І якщо між Любою Калиновською та Раїсою Братовою, так звати головних героїнь, згодом і складається якесь протистояння чи суперництво, то так зовсім не через чоловіка, а у професійній площині. Ба більше, одна з цих персонажок, Люба, цілком реалізує ту просвітницьку місію щодо убогого й темного народу, з якою до кінця століття продовжувала носитись частина української інтелігенції. Втім, мало хто замислювався над тим, якої допомоги потребують жінки з цього самого народу, а Люба реалізує цю допомогу власноруч, на жіночому боці, вправно й професійно, з повним правом заявляючи колегам по університетській лаві: «Ви не спеціалісти». У творі порушено жіноче питання в усіх аспектах – становище жінки в суспільстві, в родині, у суспільному житті. Отож, запрошуємо до читання. Повість Олени Пчілки «Товаришки».